Всім привіт! Це мотоцикл Pannonia T5 1974 року випуску. Останній раз заводився в серпні цього року, зараз грудень 2013. Температура в гаражі мінус 1 градус. Зараз спробую його завести. Так, спочатку треба збовтати пальне, так як масло тяжче за бензин, воно осідає. І на такій суміші ми його не заведемо. Открываем краник. Так, наполняем поплавковую камеру. Есть. Вокрутка без ключа. Ставим ключик. И так, все.